Всім привіт, мене звати Таня, і я сьогодні вам розкажу, чого ми з вами не заробляємо мільйони і як потрібно боятися своїх мрій. Все на своєму прикладі. <laughs> Значить, ще 5 років тому, після пологів, після вагітності, я набрала майже 20 кілограм, не могла їх скинути. І так мій шлях прийшов до нутриціології. Я пройшла курси по нутриціології, все вивчила, все по харчуванню і нарешті змогла скинути свої надмірні кілограми. І 5 років з того часу я завжди мріяла, щоб у мене було багато клієнтів на консультації по нутриціології. <laughs> Хоча, ну, якби я їх веду індивідуально, тобто потрібно було мені отут в голові подумати, як я можу взяти там 100, 200, 500, 1000 клієнтів. Я фізично це не встигну. Зазвичай це виглядає так. Людина записується до мене на консультацію і на вихідних, коли їй зручно, тому що всі ми дорослі люди працюємо. І коли мені зручно, я приділяла їй кілька годин свого особистого часу і проводила для людини консультацію. Але завжди при цьому мріяла, щоб у мене там була 1000 клієнтів. І я навіть не було у мене цієї зв'язочки, коли я маю з цією 1000 клієнтів попрацювати, де я маю знайти цей час. І от <laughs> в цьому році один відомий український блогер запрошує мене, фітнес-блогер, запрошує мене бути нутриціологом на її марафоні. І на марафоні 500 дівчат. І вже я погодилась, тому що, ну, це завжди була моя мрія. І вже лише <laughs> якби в процесі марафону я зрозуміла, яку я помилку зробила, наскільки великий цей потік людей, і що люди всі індивідуальні, я завжди це говорю, і потрібно шукати підхід індивідуально до кожної людини. А на марафоні, знаєте, та історія потокова, коли все однаково. Тобто ми складаємо меню, хоча на марафоні було два меню для людей до 70 кілограмів і після 70 кілограмів. Складено так, щоб вони могли схуднути з дефіцитом калорій, але все одно люди індивідуальні, у них є певні особливості організму, певні непереносимості там продуктів, певні вподобання, те їм, це не їм. Ну, тобто немає такої історії, де ви берете якесь конкретне меню і воно завжди якби всім підійде. Ні, це, на жаль, не так, тому що навіть ті ж дівчата, там, коли у вас однакова вага, у вас все одно різний ріст. І дівчинка, яка важить 70 кілограмів і з ростом 1,50 м, і дівчинка, яка важить 70 кілограмів з ростом 1,80 м, у них будуть різні калорійності. Тому <laughs> в мене така, знаєте, завжди порада. Я навчаю своїх дівчат на консультаціях, на індивідуальних і на тому ж таки марафоні складати правильну тарілку. Це така, знаєте, секретна формула, хоча давно вона вже не секретна, всюди вже про неї говорять, це правило тарілки, хоча і там є певні свої нюанси.
Тому, враховуючи ось такий мій досвід, я тепер зрозуміла, чого не здійснюється моя мрія, чого я досі не мільйонер. <laughs> Треба розробляти такий продукт, який би міг допомогти багатьом людям і врахувати їх індивідуальні особливості. Не знаю, це така для мене задача і зірочка. А в мене вже є ідеї, <laughs> певні, я над ними вже працюю, і як тільки вони будуть готові, я їх обов'язково в блозі презентую. А поки у мене, знаєте, що для вас є? Нутриціолог чат-бот. В себе в інстаграмі я зробила такий нутриціолог невеличкий, який вас може скоригувати залежно від того, що вас цікавить зараз. Він вам задасть питання і запропонує той контент, який підійде до вирішення ваших індивідуальних потреб. Можете зайти, протестувати, написати мені в інстаграмі, підписатися і написати мені в інстаграмі слово «вітамін». І він вас почне запитувати, почне задавати вам питання і пропонувати певні цікаві штучки. Все, дякую вам, що додивились відео до кінця. Це такий маленька така історія з життя <laughs> нутриціолога, яку я хотіла поділитись, тому що вважаю, знаєте, це такий досвід, який можна перекласти на будь-яку сферу, тому що ми, люди, зазвичай дуже багато хочемо, але рідко думаємо про те, як ми маємо дійти до цієї цілі. І дуже часто наші бажання взагалі не сумісні з реальністю. Потрібно повертати себе в цю реальність і думати, а як я досягну цієї цілі, як я маю це зробити. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, їжте корисну їжу, займайтесь спортом, і все буде класно. Пока!